Міський голова перевірив хід будівництва укриттів на базі гімназії №12 та ліцею №22. Роботи виконуються відповідно до затвердженого графіка. Завдяки сприятливим погодним умовам будівництво триває майже безперервно. Завершити його планується до 1 вересня.
Будівництво триває, і ми раді цьому процесу, що погодні умови дозволяють продовжувати. Ми дуже вдячні і міській владі, і департаменту освіти з тим, що реалізуються такі масштабні проєкти, які дозволять дітям навчатись в цей складний час, і наш навчальний процес не буде страждати.
Нові укриття зможуть вмістити 800 осіб у ліцеї №22 та 600 у гімназії №12. Це дозволить організувати навчальний процес в одну зміну. Крім цього, після завершення будівництва над бомбосховищами облаштують сучасні спортивні майданчики, зони для баскетболу і волейболу, а також встановлять тренажери. Фінансування проекту здійснюється за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету.
У нас розробляються проекти ще на два заклади: це 13-й ліцей і 7-й ліцей. І сподіваємося, що також буде будівництво укриттів і в цих навчальних закладах. І 11-й ліцей, їхній проект знаходиться уже в Дрімі. Тому сподіваємося, що розпочнемо будівництво укриття в цьому році і в 11-му ліцеї.